Христос Воскресе, Христос Воскрес, Христос воістину Воскресе. Божою милості Господь дозволив нам прожити нічку і зустріти новий день. Будемо прославляти Бога, дякувати Йому за це, просити в нього благословення на предстоящий день. І будемо читати молитви утренні. З вами ще Анатолій почаю, і ми молимося. Спаси, Господи, всіх, хто долучається. Господі, благослови. Так сьогодні в нас п'ятниця, день пісний. Дозволяється рибку тільки їсти. Молочне м'ясне ми сьогодні не вживаємо. Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господи Иисусе Христе, Иссене Божий, молитва ради Пречистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Амінь. Христос воскрес из мертвой смерти, и смерть по праве сущим в рубе живот даровал. Христос Воскрес из мертвой смерти, и смерть по праве существуем в рубе живого даровав. Христос, воскресся из мертвой смерти, смерть по праве в рубе живо даровал. Святий Боже, святий, крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий крипкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісної, овіки Амінь! Пресвятая Трої, поміли нас, очисти Очі Сіріхі наша, Владико, прости беззаконі наше! святий Посвіті, і Сіріні миші наші, імені Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно и во веки веков. Аминь. Отче наши, Иси, на небесах, да светится имя Твое, да прий царстве Твое, да будет воля Твоє, ко на небесі, і на землі, хліб хлеб наш насущний, даш нам днес, и остави нам долги наши, кожи, ими, оставляй им должником нашими, не веди нас в искушение, но спави нас от лукавого. Оставши от сна припадаем ті блажі, английскої песню пієм ті сильні, свят, свят, свят исе Боже, Богородице и помили нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, от одра Господі, просити, і сна воздвіл Миси, Господі, уми про Святий серце, и сні, Ми отверзи, п'яті ті Святая і троїце. свят, свят, свят исе Боже, Богородице, і помили нас, І нині, і присну, і во веки векова, Амінь. Внізабно суддя приїти кого ж до діяння обнажаться настрахом завим полунощі. Свят, свят, свят ісі, Боже Богородиця, помілуй нас, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй, от сна восстав. Благодарю Тебе, Святая Трої, Цико многих ради Твоя благості дало терпень, не прогневалося и сина меленево и грешно, Ніже погубил Месі собі законі моими, но чоловіка любства обычно в нічані не жащи, воздвиг Месі. Воєжи в утренне вотей, славословите державу Твою, и нині просвети Мои очи мысленные, я отверзи мои уста поучать все слове всем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедене сердечнем, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині, и присно, и во веки веково. Аминь. Придите и поклонимся Цареві нашему Богу. Прийдите і поклонимся и преподем Христу, Цареві нашему Богу, прийдите і поклонимся и приподем самому Христу Цареві Богу нашему, помилуй меня Боже, повелицей, милості Твоєї, по множеству щедро Твоих очисти беззаконня мое, наепаче в ми беззаконня беззакония моего, от греха Мое, чистими, беззаконня моє, аз знаю. И грех ми предо мной есть вино Тибе, единому соріших и лукаво, и пред Тобою сотворих, я куда вправдишися во славе всех Твои победишевних даст и Тити, ті, себо беззаконні зачат есть ми гри всех радими, мать Моя, се боистину возлюбились, и безвестные тайны премудрості Твоя, и вел Миси, окропішими и сопами, очищеся, мыши, паші снігов белюся. Слухом моим дасть, радость и веселье, кості кости смиренные, отврати от грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созижде мне, Боже, и Дух право вновь в тробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое, свята у нее отыми от меня. воздашь мне радость спасения Твоего и Духа младышному тверди меня, научу беззаконным путем Твоим нечисти веки Беобратятся. Избави мехровей, Боже, Боже, спасение моего возрадуется язык моей правди Твоей. Господи, сні, мої отверзі, и уста мої возисят хвалу Твою, коаще бы восхотились и жертвы, дал би обо все сожені, благоволіши, жертва Богодух Дух Сокрушен, серце сокрушене, и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволінням Твім Сиона, и да созиду сі стени Иерусалимские. Тогда благоволіше жертву правди в вознесень и всесожигаемое, тогда возложат на Алтар Твоите лицы, верую во єдиного Бога, Отца, Вседержителя, от Верца, Неба і Землі, видимо, же всем невидимым, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, Единородного, і Же от Отца Рожденного прежде всего век света, света, Бога істина, от Бога істина». Рожденная, несотворена, иди насущного Отцу им же вся быша нас ради человека, нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девиго Человечеса, распятого же за Непрепонтийским пилатей, и страдавшего и погребена, и воскресшего в третий день по Писаниям и вошедшего на небеса, и сидящего дісною Отца, и паки душего со славою, судите живым и мертвым. Його же царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, і Жиго Отца Ісходящого, і же Отцем і Сином споклоняємо і славі малого лоша Пророки, воедино Святую, Соборную и Апостольскую и церковь, исповедой единокрещения, восставлении гріхов, чая, воскресення мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, очисти и грешного, Яко, ніколи же, сотвори благої пред тобою, на избави меня от Лукавого, і да буде во мне воля Твоя, да не осужденная, отверза уста, Мое недостойне, восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Пресно, и во веки веков, Аминь. От сна восстал полуночную песен, приношу Ти і препадай вопить, не даш мне уснути во гріховній смерті, но щедрими волі, і ліжащими в линоси, ускорей восстави. И спасими в виде Царства Твоє вечно, і Ты Бо и Сотворитель, и всякому благопломиснике податель, о Тебе же все опования, мои Тебе славого села, и нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же многие Твои благости, великими шадротами Твоими дались и не рабо Твоему, мимо шедшее время, нощийся без напасти прийти те, от всякого зла противна. Ты сам, Владико всяческих творчеств, Подобными истинными Тым светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякой о плоти, живый, живые, смиренный презирай, сердца жиют робой, испытуя и сокровенные человеков Яве предведы. Безначальный пресносущный и у Него же не есть применение или приложение, осенения. сам бессмертный царю прими моление наше, Я же в настоящее время на множество Твоих щедро, дерзающих скверных Тебе остен творим. и остави на прешении наше же делом, и словом и мыслью, Веднем или неведним, Сурешены нами, и учистинный от всякой скверной плоти и Духа, и дары нам бодрым сердцем, и трезвино you все настояще життя наш прийти ожидающим пришествия, светлого и явленого дни, Единородного Твоего Сина, Господа и Бога и спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою судья всей можна и суддя, притко приедет, можно отдать по ділом, Господи да не падше блинившись, но бодрствуй, ще й в дирекні, обрящимся готові. В радости божественної чертог, славе и осовнидим и деже празднующий глас непрестанны, неизреченные сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную Ты бы и все истинный свет, просвещай ее, і всяческая тяпается твар во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий Господи, милости творящего присно с нами, Великая Жене, исследованная. Славна ужасних слава, подавши нам опокоєнні покані наші, ослабление трудовного трудної плоті, благодарім благодарим, як вони погубилися на собі законьми нашими, но чоловіку любство і обично нічані не жащини, воздвигли Си, Воєжи, слава Словості, Твою, тим же безмірною Твою благость. Просвети наша мислі, мысли, очисай, нашу тяжкую остальность и восстави, отверзи уста, і исполни Твоего хваления, куда возможно, не поколеблемо же, і сповідатися Тебе во всіх і от всіх славимому Богу, безначальному Отцу Судинородным Твоим Сином, і Все і и Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і прісно, і во веки веково, Воспіваю благодать Твою молюття, у мою благодаті пать і правом, настави потям Христових к пісні, укріпі укрепи, Нині Сон одгоняющий, Связана пленіцями гріхопадень, мольбами Твоими розрішии Богонівество, нощими і водні сохраняй борющих враг, збавляючи мя, жизнодателя, Бога рочи, мерчними средствами, оживи. Я же святний вечерній рочаю душу мою, ослепшую, просвяти, Одивне и владичне палато, дом Духа Божественного мені сотвори, врача родча, і врачу, и души моєї многолетнеї страсти, волнующейся житейською бурею, в кості зем'є покаянии направи, избави, Огоня вечно що черв'я зла і тартара. Дам'янівише бесом радования и же многим грехом повиника, ново сотвори, ми обещавшую при пренепорочное сорешение, страна, муки всякие, покажи, мне всех влады комоли, небесные лучшие веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, слыши глаз непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам причистая души моя скверно очищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестану сердце и владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси. Привіша я, ангел мирскаго, м'я превыше слитие, сотвори, святоносная, сенья небесная, духовная благодатью мне направи, руца воздею и снег, похваление сквернены, скверное, сенепорочное, душетленных м'япа кости, избави Христа прилежно умоляющих, Ему же чести поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милостивые Боже мой Господи Иисусе Христе, многих ради любви, щели воплотилися, и си, якода спасеш всех и пак, и спаси, спаси по благодаті, молютя, а ще бодил спасений, благодать, дар надо лохпаче. И мною щедро, так неизреченной милости, верою помереколости, о Христе мой жив будет, и не узри смерти во веки, а що бо верь жить, и спасает отчаянныеся верую. Спаси меня, ко Бог мои святые Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, невзышейший дело отнюдь оправдающих меня, но та вера моя давлеет место всех та тогда да правдит меня. Та да покажет мя причастника слави Твоей вечною, да не убу похитит мя сатана, і похвалится Славе, я же отторгнуть меня Твои руки и грады, но и не хочу, спаси Ме, не хочу, Христе, Спаси мой, при дворі скоро, скоро погибог, Ти быси, Бог, Бог мою, чревая матері Моя, мя, Господи, нині возлюбить як уже возлюбить, і на той самий грех. И паки и поработать и тебе безденности точно, як уже поработах, прежде с это нельзяму, же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки векова, Святий Святые Ангели предстоян моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, Ниже отступи от, меня за невоздержание Мое, не дашь места лукавому демону, обладати Мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующий и худой Мою руку и настай мне на путь спасенья, ей святые Ангели Божии, хранители и покровитель окаянных, моей души и тела, вся мне престири, к метя, скурби, ховся дні живота моего, и аще, что сореши, пришедший нож сию по в настоящий день, і сохрани ми от всякого іскушення противного, да ні в коим грисе прогневая Бога и молися замяку Господу, да отвердит в страсти своим и достойно покажи мне раба Своїя благості. благости. Пресвята і владычица, Моя Богородице, святими Твоїми и сильными мольбами, от от Мене смиренного каянного раба Твоего Уныния, забвения, ни разуния, і вся і хульна, і помишлення від окаянного моєго серця і від помреченого ума моего. І погаси пламя страсей моїх, как у них есть мой окаянин, і избай меня от моих лютого воспоминаний, всіх дій зліх, свободі, мій, як і от всех действий, свободи, как обласла в иностях, от всех родов и славится, пречестное имя Твое во веки веков. Амінь. Моліте, Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми осірно к вам прибігаємо, скорим помощниками і молитвиникам у душах наших, Богородице, Дєво, радуйся, благодатна Марія, Господь, з тобою, благослови на в женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса, роділа сі душ наших, Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Победи православним Христианам на супротивни я, я, и Твоє сохраняю Христом Твоїм жительство, Спаси, Господи, и помилуй Отця Мого Духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітей. Всіх нині нами тут поминаємо. Всіх просивших у них помоліти, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн, упокой Господи, душі особших раб твоїх, родителей моїх, сродников благодітелей, всіх нині нами тут поминаємо і всіх усопших православних христиан. Всех и же некому кому о них помолитесь, всех войнов на поле брані биенных, и всех от веков особших православных, и простимся со вольне вольные и і и і даруем Царствие Небесное. Псалом 90. Живы в помощи, вышнего крови Бога Небесного Дворица, речит Господь, и Заступник Мои, Си прибежище мое, Бог Мой, уповай на Него. Яко то есть від от Святи від от слове сімей теж плешма Своими осенітя, и под хриего надеющийся оружием обидье, істина Його, не обоїшися, от страха нашнаго, от стріли тящие в отвещи от Неприходящие, от, от сряжчих Беса полуди, Ного, Падят острови Тве Тисяча. Итьма десное Тебе, к тебе же не приближится, обаче очима Твоим осмотрище, и воздаяние грешников, узрище, яко Господи, упование мое, Моє положилось, и прибежище Твое не при Тебе зло, и рано не приближится Телеси Твоему, яко ангелам Своим заповесу Тебе, сохраните Тя тебя у всех путях Твоих, на руках возьму Тя, да никогда преднейшего камень Ного Твое. На Аспида наступиш, і попереш льва і змія, як у м'я упала, і збавлю, і покрию, і як опозна імя моє, заветку мне свишу, осні скорбись моє, і, і, скорби і прославляй, долго тоді дні ісполню його, і явлю Ему спасіння моє. Ангела, благодатній, чиста, є діво, радуйся, і пак, и радуйся, твій Син, воскрес, три дні от гроба. І мертві воздвигнули люди, і веселітіся, святися, світіся, новий Іерусалімі. слава Богу Споднія, на тебе воссияли, куй нині, веселіся і веселіся Сіоні, чиста, і красуйся, Богородице, остастані, рождества Твоєго, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і вовеки віков, амінь. Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, благослови. Молитва ради, Пречистой Твоя Матери, силы и честного ищего Творящего Христа, Архистратига Божьего, Михаила всех прочих, бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, святого апостольного Великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, Целителя Пантелимона, Великомучениці Варвари, священномученика, Кипряна, мучениці Іустині, преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іва, Ямфілохії, чоготворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих, чоготворців Києва Пічерських, Сергій Ніконарадинський, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Нектарія Егінського, Святих і праведних Бога Титю Акимма і Анни, мучеников Тимофеїв Маври, преподобного Петрачого Творця Епископа Аргорського, преподобного Феодосія і Гуміна Києва Святителя Феофана Фіофана Периферійського, преподобних Иоліні і в праксі Зачатівских священномученика Николая Пресвітера, іже і же і пам'ять не совершає, і всіх святих Твоїх. Господи Ісусі Христе, сині Божий, помілуй нас рішних. Амінь. Спасі, Господі, братія і сестри, за молитву, Божою милості ми прославили Бога, подякували Йому за ніч і попросили благословення на предстоящий сьогоднішній день. Сьогодні у нас п'ятниця, пісний день. Знаєте, не вживаємо м'ясної і молочної їжі. У зв'язку з тим, що в цей день Господь наш Ісус Христос постраждав на Христі. І тому християни в цей день тримають піст. Всім Божої допомоги на предстоящий день покрови Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні нас ввечері, о 19 годині, 7 вечора, там може чуть 19, -й, 19, -й, 10 плюс-мінус, буде хресний хід з мощами преподобного. Іова, будемо живі і здорові, значить буде трансляція на сьому вечора. Будемо проходити від пещерного храму до храму Преображенського, і там буде читатися акафіс Воскресінню Христового. Спасі всі Господі, поможи всім Боже, З вами був чтець Анатолій, почаю Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес. Всім гарного Богом благословенного дня!